Послухайте, будь ласка, казку, яку написав Василь Сухомлинський «Покинуте кошеня». Хтось виніс із хати маленьке кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошенятко і нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хтось сумно хитає головою, хтось сміється, хтось жаліє, бідне кошеня, та йде собі далі. Настав вечір, зайшло сонце. Страшно стало кошеняткові, притулилося воно до кущика, та й сидить, тремтить. Поверталася зі школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня і понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло. Раде радісіньке. Дітки, вам сподобалася казка? А про кого була ця казка? Так, казка була про кошеня. Яка сумна пригода сталася з кошенятком? Його вигнали із дому. А де опинилося кошеня, коли його вигнали із дому? Так, кошеня опинилося на вулиці. А як себе почувало кошенятко на вулиці? Йому було страшно та дуже сумно. Дітки, а хто ж врятував кошеня? Його врятувала дівчинка Наталка. Як ви вважаєте, яка Наталка за характером? Так, вона добра та чуйна. Молодці, дітки, тож не забувайте робити добрі справи.